Все, ми тоді починаємо, виходить швидкий вхід. Є. Спільну гра на всякий випадок. Почати. Перемога буде.
Плуш!
Плуш, ти не фашист!
Я фашист, я фашист.
Перемога! Так, мені кажеться, серед нас є агент.
Ти правильний фашист чи неправильний фашист?
Я правильний фашист.
Він неправильний фашист, ти перемога.
Коротше, взагалі, я буду нейтралом. Бо я сумніваюся, що мене зможе США захистити від Совка та Рейха, тому я нейтрал.
Ну, ні, я сьогодні.
Я думаю, це справедливо.
Ні, до речі, справедливо, я думав цей, і як його? Я вчився сьогодні танки робити.
Ти танки вчився робити?
Да.
Так я ж сподіваюся, я зараз не встру громадянку чисто через те, що я жодного рішення на неї не прожав. Ні, ну на прогоні, який я робив прямо перед партією, я затащив цими 5 дивізіями. Так непогано. Сподіваюсь, зараз буде так само.
Мені здається, що ж.
Я не встру свою же громадянку.
Надійся.
Головне вірити.
Да, головне вірити, знову ж, все буде добре.
Да.
Мабуть, не факт.
До речі, офігенні фокуси зараз на цей, на Австро-Угорщину, але я в них не піду, того що мене влопашать. Так, прийдеться досліджувати не тільки авіацію, це кінець.
Біль.
Він був до цього взагалі не готовий. Коротше, в мене нафта закінчилась.
Угу. Зрост. Третя йде, третя йде. Блін, ну я не хочу громадянку на четвертій грати, але хай буде вже громадянка на четвертій.
Ну, все буде добре, мабуть.
Блін, я що то фігню зараз зробив таку ніфігову. Ой-ой-ой-ой-ой. Давай.
Ой-ой-ой-ой.
Давай. Ні, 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 ні.
Ой-ой-ой.
Та боже, вони розкрили цей котел. Будь ласка. Будь ласка! Відпусти.
Лови аташе пуш.
Навіщо тобі це аташе?
Можеш піти зараз німців заагітірувати, кинути тобі добровольців.
Повір, тобі це аташе лише дебаф дасть.
Чого?
О, все.
Влучня політка.
Да. Ти тут цим аташе ніякого досвіду не відфармиш, лише політику витратиш впусту.
Опа.
Все, я з цієї фігні, яку сам собі зробив, вибрався. Це перемога, я вважаю.
О, так все вже, ну, перемога буде.
Да. Ні, я про це.
О.
Та ти не бачиш, скільки тут ворожих дивізій ще просто. Так що тут ще не все так добре, як ти думаєш.
Я бачу тільки прорив білої Фінляндії. Яка буквально біла.
Мені би ще пару їхніх дивізій закотлить. Оце факт просто.
Ну, з Польщею. О боже. О боже.
Вони. Якийсь Бермонт Авалов.
Але Польща.
Аншлюсов Австрія. Оу.
Уже?
Уже.
Капець, навіщо?
А, ну, чом би і ні.
Щас на мене нападають такі.
Це Ні, ну, тільки з 38-го року виправдання.
Буде потужно.
На гравців.
Угу.
Давай, давай, давай! Проривай! Да, прорвав. Щоб вони здають території? Серйозно? Ну що тут здавати, люто пішли.
Ну, зрозуміло, що вже шансів ніяких немає і все.
Та ні, а ні, вони пішли в свої дивізії. В інше місце перевели і розпочали контрнаступ. Блін, вони з котла. Ймовірного їх вивели. Як ніфігово. Стоп. Ай, боже.
Я думаю, краще нейтральний акт чи лімітована інтервенція? Ну, там він може кидати волонтірів. Ладно.
Краще нейтрали.
Пофігу. Це не факт, знову, що я зможу прямо влетіти в ту світову війну. Ну, тому я не впевнений трохи. Ну, я минулого разу на тесті брав лімітовану інтервенцію і кидав добровольців в Польщі.
Угу. Угу.
А я. Ой, я його проходжу все.
Лімітована інтервенція — це таке собі діло. Воно багато дебафів дає.
Ну, вона надає дебаф, єдине це на цей. На мобілізацію людей і економіки. Ну, економіки в мене, в принципі, достатньо. Оу, 36 рік уже.
Що це? Що за спідран? Що це?
Що?
Якого біса? 36 рік вони вже Чехословаччину ділять.
Вони щось дуже спішать там, по-моєму.
Вони, ну, просто.
По-моєму, мій геймплей закінчиться в 38-му.
<laughs> Ні, ну, мені здається, що вони просто це, вони відчувають загрозу від Угорщини і Болгарії.
Явно воно так і є.
Ну.
У мене другий. О, Кріко знову цей. Улетів.
Потужно.
Ну це будеш, коротше, запускати референдуми для цих.
Хто улетів? Авеніт знову.
Кріко.
А Кріко.
Ні, Кріко, Кріко.
А де у мене тут радник? Ось фашист демагог. Польща коняшка.
О, до речі, офігенний фокус у Угорщини.
На що?
А, диви, тебе. Ми отримаємо off-map civil factory for every starting country. Це в тебе Increase Economic Cooperation, коротше. Якщо в тебе будуть відносини з сусідами, поки вони ще є 85, то тобі дадуть фабрику.
Ну, з сусідами чи з цими, з балканськими?
Яка. Ну, балканськими країнами, да.
Ладно, я з тобою завжди дружив, дай Civilian Factory.
Ну, типу, він просто на халяву дає, ніхто не буде це забирати.
Грецію теж треба покращити.
Де, громадянка, все. Супер, це у мене незмінні шаблони, да? А це у мене незмінні шаблони.
Цей.
А,
Ну.
Війни з ботами із 37-го.
бля, але вони. Ви просто зрозумійте, наскільки вони обосраші. Вони настільки боються Угорщину з Болгарією в Балканах, що вони сразу же, як тільки з'являється нагода, вони нападають на Румунію і Грецію, щоб ми ніяк не посилились.
Ні, ну, вони на Румунію, це все, просто оточили Угорщину. О, Ладос і я вилетіли, вау. О, він Дорокс наступний <laughs> моментально. Чому тільки ми?
А у вас треба що.
Чому? Короче, якщо тебе захоплять, пересідай на Мексику.
Треба попросити Авеніта розкидать гаранти. Бо вони планували з Авенітом воювати, треба піти переговорити з ним. Так, Авеніт. Авеніт. От тебе не турбує оця їхня експансія в Європі, оце агресори вони?
Конечно, не турбує, ті гандони, то, блядь, я їх розшатав.
Во, я тут.
Все, я пройшов.
Так от, може, ти накинеш гаранти на ті країни, куди вони можуть влітати?
Не знаю. Що вони потім у мене влетіли?
Ну, вони і так я підслухав, як вони планували у тебе влітати.
О, підари.
Вони навіть от поки на Польщу Пінгер не сів, обговорювали, навіщо тобі до схід Польщі здавати, коли все одно вони на тебе нападуть.
Ладно, що ти предлагаєш? Я готовий піти на уступки.
Я тобі пропоную.
Або гарантія, то, що ти на мене не будеш нападати.
А як я на тебе можу нападати?
Так, став 38, ти мені просто оправдання війни і все.
Навіщо мені на тебе нападати?
Ну дивись, логічно, якщо вони на мене нападуть, я не зможу на три фронта воювати.
Дивись.
І ще таки ти підключаєшся, ну і все.
Вони на тебе не нападуть, якщо ти просто кинеш гарант. Вони, я думаю, що не рискнуть воювати проти Британії та Совка на самому початку.
Я вже накинув гарант.
Або просто якось дипломатично з ними переговорити, щоб вони припинили оце своє розширення.
Ні, вони тупі, вони не поймуть.
Гарант на Югославію, кинь гарант на Югославію і розкажемо, що Югославія залишиться нейтральною.
А я не можу гарантувати його ставі.
Ти не можеш гарант на Югославію?
Ні.
А я можу.
У мене політики немає.
Я теж не можу. Блін.
А, я теж не можу.
Фіаско.
А ні, я можу.
Ну, давай Румунію, чуєш?
Мені треба.
Пуш.
Румунія вже у війні. Ти можеш виправдати ціль війни на них, щоб забрати Румунію до того, як її забере Італія через Югославію.
А, Румунія. Ну я буду 200 днів Румунію оправдувати війну.
Виправдовуй. Може, успієш.
Може. Я тобі предлагаю порушити інший варіант. Ми об'єднаємося проти їх. Проти них.
Ну, я не проти, я взагалі нейтрал.
Ну, коли що ти, ну, допоможеш воювати проти Рейха і цього, Італії.
Угу.
Угу, що стоїть звучало, угу.
Ну, я хочу Скандинавію для початку об'єднати, а вже потім воювати з ними. Бо без об'єднання Скандинавії з ними воювати буде боляче.
А вафля що насчет цього?
А вафля USA.
А Віндерус?
Вафля поки зможе воювати, там 100 років пройде. А Віндерукс Угорщина, що ти хочеш від Угорщини?
Ну ладно.
Якої допомоги ти хочеш від Угорщини, яка уже фактично буде зажата із трьох сторін чи чотирьох?
Ну я попитався до Угорщини вийти, щоб коли що я мав до неї щоб я її міг захистити.
Ну от. Паня, давай. Просто і шведами все підряд зробимо, аби тільки маріонетку їх зробити.
Ну, там, конечно, в крайнощі впадаєш.
Чому?
А вони погоджуються?
Вони під тиском фашизму. О, тут норвежці теж під тиском фашизму на все, що тільки я попрошу, згодні.
Фіга.
Що ж, поки ми можемо це робити, прожимаємо це все із всіми країнами.
От так.
С, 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 С.
Ого. Угорщина перемогла. <gasps> Тобі це ще перепало від цього. Від Чехословаччини, я тебе вітаю.
Ага.
Не надо.
Мені там реально надо.
Да. І головне, тримай
Ну, все это напало.
Там Чехію, там Чехію.
фронт.
Мені кидати добровольців в Чехію? Я можу кидати, да? Я ж уже можу.
Що Чехія?
Да.
О, ніхера себе, а що це там?
Куди ти хочеш? В Чехію? Уже можеш.
Да.
Як скажеш? Бо всі бажаючі. <laughs> У мене, мабуть, там дивізії нема. Ну, я щас закину ці дві дивізії і чисто кину їх на Берлін.
Угу.
Давай. Хто у нас британець? Він у нашому тут чаті чи ні?
Ні, він не совком.
Савко точно, так. Ну да, я з ним говорив, в принципі, теж. А, Совок воює проти Франції, тому що Франція гарантувала Румунію, але вона так класно гарантувала, що вона не вступала. А, ні, вона вступила в війну. Ні, вона вступила. Блін, до речі, Франція в Туріна пробилась.
Дуже низький рівень довіри до влади, я в шоці.
Франція!
Як бути?
Франція. Франція в Італію. Дивіться, місто вже захопила. І вона Сардинію майже всю вже захопила.
Угу.
А, ну тоді Франції можеш добровольця кинуть.
Кидай, да, обов'язково.
Можна. Та ти можеш і чехам, і французам, і британцям кинуть. Увесь союз. Можна ще кожній маріонетці британців кинути цих добровольців і кинути їх всі в одне місце.
Всім кидай, да. Ну, дивись, я чехам не рекомендую, бо вони зараз, типа, ну, вони ж не встигли побудувати судети, їм там нема де оборонятись. А от французам і британцям я рекомендую.
Ні, ну у чехів там є треті укріпи на Судетах.
Ну, третє, ну їх там, поняв, знесуть просто літачками і все.
Угу.
А французів і британцям є сенс кидати.
Угу.
Та хто їх несе літачками? Рейх, який ці літачки не робив?
От-от.
Го у тебе в альянсі там фашисти. Не соромно тобі?
У мене?
Конечно.
Та чому?
Він правильний фашист, не хвилюйся.
Ти дивись, скільки підтримки демократії у цих фашистів.
Націонал-демократизм, да?
Да.
<laughs>
Тут ще скоро Данія приєднається до цього і, можливо, не факт, але можливо, що Естонія. Датчани, давайте. Новий датський уряд є. Просити в альянсі їх не можу, бо у них оцей модифікатор нейтралітету, боже.
Усе Латвія потужна.